Задача номер 595. Зібрали 830 кілограмів яблук. З них А кілограмів віддали в дитячий садок, а решту розклали порівну в 30 ящиків. Скільки кілограмів було в кожному ящику? Нам потрібно скласти буквений вираз і обчислити його значення, якщо А дорівнює 110. Тобто спочатку ми А не підставляємо, ми складаємо вираз, а вже в самому кінці, коли буде готовий вираз до цієї задачі, підставимо значення А. Якщо було зібрано 830 кг яблук, а з них А кілограмів віддали в дитячий садок. Віддали – це значить зменшили кількість, тобто відняли деяку величину А. Ми її не знаємо, але це в нас відомий параметр, так, просто тимчасово він нам не показаний, скільки ця величина, але цю букву А ми сприймаємо ніби число. Тобто ми можемо записати 830 відняти А. Так, це ми знайшли величину, кількість яблук, яка залишилась після того, як частину віддали в дитячий садок. Решту, тобто те, що залишилось після того, як віддали, розклали в 30 ящиків. Тобто оцю величину ми маємо поділити на 30. Віднявши А від тієї кількості яблук, що було, ми знайшли решту, і цю решту розклали у 30 ящиків. І щоб знайти, по скільки кілограмів опинилось в кожному, нам треба розділити на 30. Вираз готовий. Це вираз для знаходження відповіді на цю задачу, на питання цієї задачі, скільки кілограмів було в кожному ящику. Тепер же ми пишемо, що при А дорівнює 110, от якщо А, тобто віддали 110 кілограмів, тоді маємо 830 мінус 110 і поділити на 30. 830 мінус 110 – це в нас 720. 720 необхідно поділити на 30, для цього можемо одразу скоротити на 0, поділивши на 10 кожну компоненту дії. І 72 поділити на 3 – це буде в нас 24. Отже, в кожному ящику опинилося по 24 кілограми. У відповідь записуємо вираз і відповідь. При А дорівнює 110 24 кілограми.